Доброго дня! Хочу всіх привітати з Вербною неділею. Сьогодні велике свято. І дуже сподіваюся, що в цей день свята усі прийдуть на виборчі дільниці, дільниці і також проголосують. Це наш обов'язок. На дворі гарна погода, тому закликаю перш за все усіх сьогодні бути на виборчих дільницях. Бо від кожного голосу, від кожного бюлетеня залежить і доля наших дітей, і Україна, якою вона буде завтра. Ми сьогодні вибираємо головнокомандувача нашої країни. Ми сьогодні захищаємо євроатлантичний вибір. І тому дуже важливо в той день не бути байдужим. І дуже важливо в цей день прийти і виконати свій громадянський обов'язок. І я сподіваюся, усі українці в усій Україні сьогодні прийдуть і проголосують за Україну. Ще раз вітаю вас з святом перемоги.
А чому ви один? Де ваша родина?
У Львові.
А вони там голосують, так?
Так, я переписався. Моя донечка і дружина голосують у Львові. Дружина там.
А зараз президент на молебні. Ви до них до нього приєднаєтесь чи ні?
Можливо.